Отже, тому це є, ми бачимо, теж вияв виявлення цієї любові, що є найбільшою заповіддю в законі Божому. То нехай Господь наділить вас добрим здоров'ям, пошле вам мудрість, терпіння, удачу в служінні, в армії, удачу у вашому житті, і хай Боже благословіння буде завжди з вами. Хай Господь допомагає вам на кожному кроці земного життя. Ангел-хоронитель береже всіх від всяких бід і негараздів. І Господь Бог нехай допомагає вам всьому. Благословіння Господнє на вас, то благодаттю і чоловіколюбієм, всегда, нині і присно, віки віков.
Амінь.
А зараз покроплю вас свяченою водою, дам кожному на пам'ять по іконочці, яка нехай береже вас. Ви служіть нашій вітчизні, а ми будемо за вас тут молитися і чекати повернення вас здоровими додому.